Добрий день, дорогі підписники та гості каналу Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми будемо проводити формуючу обрізку кущів зональної пеларгонії на базі цих трьох кущиків, яких я вибрала, щоб вам було багато різних прикладів, як обрізаються саме кущики навесні. Через те, що обрізок є взагалі пеларгонії три, це кардинальна обрізка, вона зазвичай проводиться осінню. Я вам дам зараз фрагмент, як ми її проводили осінню. Я сьогодні в своєму відео хочу показати, як ми проводимо кардинальну обрізку пеларгонії до зими. Ось перед нами знаходиться старий-старий кущ пеларгонії. Ми їх обрізаємо від ґрунта сантиметрів 3. Ось подивіться, як ми обрізали кущик. Як ви побачите, то майже на однаковій висоті 2-3 см ми обрізали цей кущик. Перед заносом цього куща у будинок потрібно обробити фітоцидом. Для того, що, звичайно, в саду був цей кущ пеларгонії, і ми не можемо його не занести, а вдруг там є якісь шкідники. Звичайно, потрібно прорихлити землю, потрібно зрізи обов'язково обробити активованим вугіллям, для того, щоб також не занести інфекцію на кущики. Потім йде весною формуюча обрізка. Через те, що кущики за зиму росли як хотіли, нам потрібно їх зробити так, щоб кущики були такі красиві, компактні кущики. Звичайно, у нас є і замовлення на пагони пеларгонії, то таким чином ми і виконаємо замовлення, і проведемо формуючу обрізку. І третій вид обрізки пеларгонії – це є як прищіпка. От на базі даного куща ми проведемо тут і обрізку формуючу, і прищіпку. І ви зрозумієте, що це таке. Прищіпка проводиться до періоду цвітіння. Ось, друзі, перший кущик ми візьмемо. Ми бачимо, що кущ взагалі непоганий, але оцей верхівка одного пагона зависока для того, щоб він був такий гарний пишний кущик. Тому ми оцей пагін верхній візьмемо, зріжемо отакий верхівковий живець. На що ми повинні звернути увагу при зрізуванні? Ось, друзі, як подивитися його, цей пагін, то ми бачимо, що в нас вже є ось відросток від цього головного пагона. Тому ми спокійно оцей верхівковий живець ми зріжемо. Це буде дуже хороший живець для вкорінення. І в нас лишиться пишний кущик. Як ми зрізаємо? Зрізаємо обов'язково під міжвузлям. Тоді цей живець пустить тут корінчики дуже швидко. Для зрізання використовуємо такі садові ножниці. Ми їх обробили антисептиком. Ось, друзі, закінчується міжвузля.
І ми рівненько під міжвузлям зрізаємо цей живець. І цей живець буде дуже гарний. Ось виходить він для укорінення. Обрізаємо ці листочки, залишаючи три. Ось ви бачите, він рівненький зрізаний. Потім, як зазвичай, ми завжди використовуємо активоване вугілля. Ось у нас є розтовчене активоване вугілля. Ми кладемо, щоб не занеслась ніяка інфекція. Ми вмакаємо активоване вугілля і має отакий живець постояти годину-дві, щоб затягнулася ранка. Такий живець може мати від 10 см до 5. Нам вийшло він більший, це дуже добре. Потім ми поставимо, у нас є ось стаканчик, ми вже почали проводити цю роботу. В стаканчику теж, ви бачите, є активоване вугілля. Це являється активоване вугілля як свого роду як укорінювач. Можна використовувати і інші укорінювачі, наприклад. От через годинку ми і поставимо цей живець теж в цей стаканчик. Як ми далі формуємо наш кущик? Ми будемо проводити кущику далі прищіпку. Як робиться прищіпка? Верхні пагінчики, ми їх вже укорінювати не будемо, бо вони маленькі, але ми прищіпнули і зразу це ми робимо для того, бо весна, щоб проснулися наші бруньки. Отак ми зробимо кожний пагін оцю прищіпку. І ви подивіться, який вийшов у нас красивий компактний кущик. Друзі, беремо слідуючий кущик для прикладу. Гарні ростуть розкішні кущики в тому разі, коли вони не перехрещуються. І кущик не повинен рости всередину. Тут живця не вийде, ми тут робимо тільки, друзі, прищіпку. Він ще маленький, щоб робити з нього живець. Ми беремо слідуючий пагін. Тут получиться гарний живець, тим більше в нас є ось цього пагону вже ось росте бічний пагін. Тому ми спокійно тут можемо відрізати під міжвузлям живець. Ось, дивіться, який получився гарний. Обриваємо, залишаючи три листочки. Ось, де три листочки. Макаємо вугілля і на годинку відставляємо. Подивіться, друзі, який в нас красивий можна взяти живець. Ось у нас є бічний вже пагін. Ми його під міжвузлям рівненько обрізаємо. Оп. Подивіться, яка красота. Залишаємо три листочки, залишаємо під міжвузлем рівненький зріз і залишаємо один красивий живець для вкорінення. Ось.
Мочили його в активоване вугілля і ставимо. Що в нас вийшло із кущика? Все-таки нам можна, друзі, дивіться, тут пішло відросток ще один, пагінець росте бічний, то ми можемо також зробити ще один живець. Ось так у нас виходить, хай він трошки на бік, але він дуже гарний живець для вкорінення. Але ми вже тут його макаємо активоване вугілля і цей зріз, і цей зріз. Ось ми вже з вами скільки маємо живців. Що ми далі робимо з цим кущиком? Ми тут робимо всього-навсього прищіпку. І, друзі, під кожним зрізом у нас піде по кілька бруньок проснеться. І цей кущик буде неймовірно гарний. Бачите, який він вийшов компактний. І показую третій кущик для прикладу. Ось у нас колінце. Ось у нас колінце міжвузля. Ми під ним відрізаємо. Друзі, ось у нас колінце. Під колінцем рівненько відрізаємо. Так буде дуже гарне вкорінення живця. Тепер ці пагони, які ми не обрізаємо, ми їх просто прищіпуємо. Прищіпка це дасть поштовх, щоб бруньки попросиналися. Під кожною прищіпкою буде по кілька бруньок. Ну тут рука не піднімається, тут же на цвіт викинуло. Хай буде. Потім перецвіте, ми прищіпнемо. Друзі, ось бачите, як ми швидко з вами обрізали три кущики зональної пеларгонії. І вони, дивіться, стали які компактненькі, красиві. І разом з тим ми маємо, ось дивіться, скільки живців. Через годинку ми кладемо їх просто в воду із активованим вугіллям, водичка. І вони пустять дуже міцну кореневу систему до весни. І весною ми їх посадимо вже на клумбу. Що робить для пеларгонії отака обрізка? Дана обрізка, вона є як стимулююча обрізка, вона пробуджує бруньки, і вже за місяць наші кущики будуть гарні, гарні, які будуть прикрасою, звичайно, нашої ділянки. А дані живці, які вже пустять кореневу систему і ми їх висадимо, вони обов'язково вже в цьому році будуть квітувати на клумбі. Саме оці кущики, які ви бачите, це в минулому році вони виросли за рік із таких живців.
І завдяки укоріненню ми маємо отакі сьогодні вже кущики, які будуть великими, будуть давати гарні нам суцвіття. Я всім бажаю краси в душі, краси на вашій ділянці. І якщо вам відео корисне, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал Дім та Присадибна ділянка. І будемо разом доглядати і квіти, і вирощувати овочі. До побачення, друзі, до нових зустрічей!